На цьому аукціоні це самий дорогий лот, я думаю, за всі 10 аукціонів попередніх, тому що тут буде підбірка архістратигів, суперсет. Що в нас тут в цьому сеті? Така от коробка ідеальна, 2 гривні, архістратиг, я окремо покажу 5 гривень, 2 гривні 12 року, 5 гривень 13-го, десятка 13-го і двадцятка 13-го року. В ідеальному банківському стані збереження. До речі, такі набори ми можемо вам і під замовлення зробити. У нас ще декілька сетів ми зможемо зібрати вам. Ще залишилось деякі номінали монет. 2 гривні 12 року. Це в нас золото 3 дев'ятки, 3,11 грам. На сайті Монітекс ми поки що ще продаємо 20 500 гривень. Це в нас 5 гривень архістратиг 13-го року. Тираж у нього 5300. А ми на сайті Монітекс 49 тисяч продаємо. Так, в набір ми рахували раніше 1000 доларів. Вже будемо, напевно, рахувати 1050 або 1100. Потім десятка, 10 гривень 2013 року архістратиг. Теж все в ідеальний банківський стан. Пів унції 999 проби. Тираж у неї 4500 штук. Ідеальний банківський стан. В набір ми рахуємо 1800 доларів поки що, але золото дуже сильно виросло, тому. І 20 гривень архістратиг 2013 рік. Тираж у нього 4000. Тут золото 999 проби, вага 31,1 грам, супер ідеальний банківський стан. В наборі з чотирьох архістратигів ми двадцятку рахували 3600 доларів. Якщо так рахувати, то цей набір він в доларовому еквіваленті десь виходить 6900-7 тисяч доларів за 4 монети. При ціні золота там 3400 за унцію, а зараз воно ще більше виросло, вже 3440, 50. Подивимося, як закінчаться сьогодні торги, і з понеділка вже зможемо та й, ну, якби розуміти точну ціну. Тому тут по цьому набору, попередньо виходячи з сьогоднішньої ціни золота, він буде коштувати десь в районі там 300 тисяч гривень.